Наступна головоломка. У нас є така рівність. 2 розділити на 3 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно ремістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 3 буде 5, 5 рівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.